Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо пиріг з грушами та заварним кремом. Цей пиріг поєднує в собі хрумке пісочне тісто, соковиті груші з ноткою кориці та ніжний і ароматний ванільний заварний крем. Це повноцінна гармонія смаку. Друзі, а якщо вам сподобається цей пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо крем. У сотейник виливаємо молоко і ставимо нагріватися на вогонь. У мисці змішаємо яєчні жовтки з цукром і крохмалем. І розмішаємо вінчиком до однорідності. Потім цівкою вливаємо гаряче молоко, постійно помішуючи. Переливаємо масу знов у сотейник. Додаємо ванільну пасту або ванільний екстракт і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню, переливаємо у миску, так він швидше остигне. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо охолонути. Приготуємо пісочне тісто. У борошно додаємо розпушувач, перемішаємо і просіємо. Додаємо дрібку солі, холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками перетремо у крихту. Додаємо цукор і яйце. Замішуємо тісто. Як тільки зібрали його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на 30 хвилин. Для цього пирога я буду використовувати ось таку круглу роз'ємну форму діаметром 20 см.
Через півгодини убираємо тісто з холодильника і його можна розкачати у круглий пласт більший діаметром форми, щоб можна було сформувати бортики. А можна, як я, зробити спочатку овальні бортики, а потім основу. Для цього розкачаємо тісто у пласт і овальною формочкою вирізаємо овали. Всі залишки тіста збираємо і потім розкачаємо для основи пирога. Викладаємо овали по колу бокової частини форми, так, щоб вони склеювалися між собою. Тепер із залишків тіста розкачаємо круглий пласт трішки більший діаметра форми. І обережно переносимо його у форму. Вирівнюємо його по дну всієї форми. Тепер на поверхню викладаємо шматочок пергамента, він має накрити всю основу. А зверху висипаємо суху квасолю або рис. Це називається сліпа випічка. Коли тісто приготується, ми наповнимо його кремом. Квасоля або рис вже будуть непридатні до приготування, але залиште їх для запікання наступного пирога. Ставимо випікатися пісочну основу у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. Потім знімаємо пергамент з рисом і продовжуємо ще випікати 10 хвилин. Ось так підрум'янилася моя основа. Залишимо її охолонути. Груші очистимо від шкірки, розрізаємо навпіл і акуратно вирізаємо серцевину з хвостиками. На кожній половинці робимо ножем надрізи. На пісочну основу викладаємо крем, розрівняємо його по всій основі. Зверху викладаємо половинки груш надрізами догори, починаючи з центру. Ось так в центр викладаємо одну половинку, а потім по колу половинки з половинок.
В мене тут майже 2 груші. Далі за бажанням можна трохи притрусити корицею. Ставимо ще випікатися пиріг на 180 градусів, приблизно на 20 хвилин. Ось і все готово. Залишимо пиріг трішки охолонути, а потім обережно знімаємо форму. Ось такий він ніжний у розрізі, ароматний і смачний. Друзі, приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!